Лис Микита. Пісня сьома. Був у замку льох підземний, зимний і вогкий, і темний, там заперто в'язнів трьох. Кіт мовчить, медвідь куняє, а неситий проклинає. Ех ти, лис, бодай він здох. Час обідать, бідолахи не привикли саламахи арештантської вживать. Як наклали їм три миски, нюхають, аж кривить писки, стали чихать і плювать. Довго вовк сидів і думав, далі з жалю, як зарюмав, як завив, як заридав. Своїм спільникам недолі про свої пригоди й болі ось таке розповідав. Небо, земле і всі моря, з глибини свого горя плач підношу я до вас, щоб вас плач той і ридання, образ мого страждання до основ, до дна потряс. Вовком звуть мене неситим, що Бог добрим апетитом наділив мене, чи ж стид? І чи ж я щось тому винен, щоб живіт все пхать повинен, бо живіт все дай кричить. Вовк неситий, вовк зажертий, вовк усе є гідний смерти, вовка бий, де лиш найдеш. А що вовк той голодує, жінку й діточок годує, все байдуже всім, авжеж. Вовк убійця, вовк прожора, що душа у мене хора, що сумління в труби дме. Серце в мене незрадливе, милосердне й чутливе, сьомий віри світ не йме. Я ж так чесний, так побожний, якби світ весь був порожній, якби я все ситий був, я б такий був добрий, вірний, і лагідний, і покірний, щоб і очі світ забув. Я й тепер, та що балакать, як почне жолудок плакать, то й сумління заглушить. Та проте його проводу, кілько я собі на шкоду слухаю, то й не злічить. Раз на лови йду я радо, аж гусей здибаю стадо. Гуси, гуси, я вас з'їм. Гуси кажуть: їж, вовчище, лиш хвилиночку пожди ще, помолиться дай нам всім. Ну, моліться, ось вам хвиля. То вони угору крила піднесли побожно так, піднесли, загиготіли і всім вихром полетіли. Я ж лишився, мов дурак.
Ну, міркую стовпом стоя, що за спосіб се, і що я, піп, чи дяк, чи паламар, щоб гусей молитви слухать. І пішов я далі нюхать, щоб знайти новий товар. Зирк, свиня лежить в баюрі, а при ній рожево-бурі поросятка, штук зо сім. Гей, свине, моя голубко, вилізай з болота цупко, най я свинок твоїх з'їм. Добре, їж, коли охота, відрекла свиня з болота. Тільки бач, один тут гріх. З тих гріхів, що не прощені, поросятка не хрещені. Як же будеш їсти їх? Справді, клопіт. Що ж робити? Слухай, каже мій неситий, тут є річка і млинок. То ходи тихенько з нами, стань собі понижче тами, там я похрещу діток. Похрещу, обмию з бруду і одно за одним буду прямо в рот тобі давать. Ну, подумав я, все можна. Чесна, бач, свиня й побожна, свинки чай не полетять. Я під тамою, мов ямі, а свиня з дітьми на тамі хрюка плюска муркотить. Ну, міркую, річ побожна, то й перебивать не можна, це ж вона дітей хрестить. А вона насеред тами за ставку взяла зубами, як запреться, піднесла. Гур! Як жбухнуло на мене море мокре і студене. Мене й пам'ять відійшла. Вхопила мене потопа і понесла за на 10 хлопа, вниз, мов тріску, мов стебло. Мало там не дав я душу, поки видряпавсь на сушу. Вже свиней, мов не було. Став я мокрий та й міркую. Ну, гляди ж, святошу тую, як втягнула мене в рів. Ну, а я ж то що за колик? Православний чи католик, щоб свиней хрещених їв? Сильно взявши постанову, що не дам здуриться знову, а голодний, аж пищу. Йду, аж зирк, баран блукає. Я до нього не втікає. От я здалека й кричу. Стій, баране, стій, рогатий, маю щось тобі сказати. Став баран, та ще й пита. Ну, які там маєш вісти? Га, тебе я мушу з'їсти, що смакує звістка та. А баран, ну хто б подумав, не злякався, не зарюмав, а вклонивсь мені до ніг.
Пане, каже, Бог привів вас, я ж 3 дні уже глядів вас, вам назустріч сам я біг. Не дивуйся і не смійся, я баран самоубійця, в світі вже не жить мені. Люд мій весь в неволі гине, вас життя його єдине, то мені ви й не страшні. Річ таку, почувши дику, я в задумі звісив пику і стояв дурний, мов сак. Що се ти торочиш, блазне, щось таке є несуразне, не второпаю ніяк. Пане, каже, підожди хвилину, будеш знати, за що гину, чом так радо йду вмирать. Чом рідня моя рогата свого спаса, свого тата в тобі буде величать. Знай же, пане, біль мій тайний, я не єсть баран звичайний, я овечий патріот. Думка в мене розбудити і з неволі слобонити весь овечий наш народ. Здавна думав я про теє, щоб овечим стать Мойсеєм, вивести овець з ярма із хліва на вольну волю, много труду, мук і болю я прийняв, та все дарма. У тісні овечі мізки думки свіжої ні трішки не втовкмачиш, серце їх боязливе. Що нам воля, вовк поїсть нас серед поля, нам про волю думать гріх. Ну подумай, пане чемний, про важкий мій стан душевний, насміх долі так хотів, у душі пророцькі речі, а кругом лоби овечі, сіно, жвачка, теплий хлів. Щоб влегшить себе хоч трошки, я удався до ворожки і такий почув завіт. Хочеш баранів ти спасти, мусиш сам себе покласти в жертву вольну за свій рід. В поле йди, коли охочеш, поблукай 3 дні й 3 ночі, здиблеш вовка моцаря. Сей, по моєму показу, проковтне тебе відразу. От тоді нова зоря для овець усіх заблисне. Пане, серце туга тисне, запитай тебе сей час. Маєш ти показ сей віщий? Можеш ти, мій найлюбійший, проковтнуть мене зараз? Ну, плети собі, мій любий, думав я, коб тільки зуби я дістав тебе. Не бійся, будеш знать, як я ковтаю. Та й до нього промовляю: синку, любий, заспокійсь. Віщий сон сьогодні мав я, і на тебе вже чекав я, проковтну тебе, як стій.
Ну, баран рік, Богу слава, та й тобі, судьбо ласкава. От тепер в душі спокій. Пане любий, і стійте ж тутка, я на горбик вийду хутко, розбіжуть і просто в рот кинусь вам, а ви ковтайте і ковтаючи згадайте. Так вмирає патріот. Треба ж дурня, щоб згодиться. Мій баран, як розбіжиться, та й рогами в лоб мене, як не грюкне, я скрутився, та й зомлілий покотився, а баран як не чкурне. От я встав, аж плачу з болю. Проклинаю злую долю, та й кляну нерозум свій. Чи то я овечий батько, чом не хопив швидко, гладко барана і не з'їв, як стій. Всьом вина моя чутливість, пощо мав я терпеливість слухать теревенів всіх. Ну, тепер не зловиш Грицю, затверджу чуття, як крицю. Я голодний, все не сміх. От таке постановивши, зуби міцно заціпивши, я пішов у дальший шлях. Лізу, лізу, шкандибаю, чоловіка надибаю, кравчик був, мені й не страх. Скоро лиш його я зочив, та й до нього я прискочив. Кравче, кравче, з'їм тебе! Не тікай, не боронися, не благай і не просися, бо в кишках мене шкребе. Я тікати не пруткий, борониться заслабкий, а проситься, хто повірить? Тільки ж як мене з'їси? Трошки замалий єси? Ну, позволь тебе помірить. Поки я поміркував, злегка він мені приклав до хребта своє мірило. Потім враз хахап за хвіст, як не швасне разів шість, аж на серці зав'ялило. Ой, кричу, що робиш, кравче? Маєш, щоб ти знав назавше, чоловіка не займай. Ой, не буду, поки жити. Та кравець лихий, сердитий, б'є та й б'є, хоч ти конай. Що я вию, що ридаю, що клянуся і благаю, він за хвіст мене держить та й першить, повен злості. Швидко бачиться від кості, шкіра й м'ясо відлетить. Чую я, що ось вже гину, як не шарпнув. Половину власного хвоста урвав. А тоді давай Бог ноги, як забіг я до барлоги, то 3 дні відхорував. Отаке то вовче лихо. Ну скажіть, як бути тихо, на таке не нарікать? А тепер іще в додатку зрадник лис цареві батьку кинувся на нас брехать.
Ні вже ні, я не потішусь. Ще поплачу та й повішусь. Так неситий гомонів, спав Бурмило, вже й Мурлика, то неситий з горя, з лиха всі три сала махи й з'їв.